Те, що до них доходить, проходить через викривлену призму заздалегідь організованої псевдоекспертизи. Всілякі види псевдоекспертів виноградових та інших сектантів Дворкіна буквально обкладають політиків і представників інших органів своїми інтересами та експертизами, які не мають нічого спільного з реальністю. І тут постає фундаментальне питання як у такому випадку людям, відповідальним за ключові рішення, отримати реальну інформацію, а не ту фікцію, якою їх навмисне оточують гравці, що переслідують власні корисливі інтереси? Відповідь очевидна тільки через людей, тому що політика це не ізольована система. Це механізм, що відображає волю суспільства. Принаймні, саме так вона працює в більшості цивілізованих країн. Політики починають діяти, коли чують чітко виражену, усвідомлену вимогу громадян. Якщо суспільство заявляє, що хоче жити, це стає точкою, від якої неможливо відвернутися. Якщо суспільство мовчить, значить, воно внутрішньо погодилося з тим, що відбувається. І в такому разі логічно, що політики поводитимуться відповідно. Саме з цієї причини інформування сьогодні єдиний можливий шлях. Коли люди знають, виникає громадська думка. А коли громадська думка існує, політикам доводиться з нею рахуватися. Тому що, якщо все й надалі приховуватиметься, якщо звіти і експертні висновки і надалі будуть неправдивими, як це вже відбувається, шанс буде втрачено.